Всім привіт! Хочу продовжити свою серію зйомок про ті місця, де ми тусили в дитинстві. І зараз хочу показати вам місце, яке називається Насип. Там, де ми гуляли в футбол після школи, квадрат, там ще якісь, може, забавки видумували футбольні. Ну, в короля ворот, начебто, ще така була гра. Ще щось, ще щось, ще щось. Не скажу, що я там був палким шанувальником футболу, але ж в всі інші ігри я грав з задоволенням. А може, і приходив просто потусити, бо там збиралися всі. Весь льонзавод, Камінтерн, до Вимоги, ну, Дружба, Вимога не пам'ятаю. Може, хтось і приходив з Вимоги. З Дружби точно були хлопці. Низ, це називалося Низ, мост, Мостовський. Коротше, ну, якось хлопці приходили всі сюди після школи, і вже ми тут грали. Дивіться, оце була кам'янка, яка, я не знаю, хто тут її построїв, може, ще німці ці полонені. Але зараз, дивіться, ще одну дорогу тут зробили. Не хочуть хлопці їхати по цим камінням, видно, воно скакає трохи, колеса, підвіска б'ється. І ось вони тут сходяться, ці дороги. Раніше, я ж кажу, що ці дороги, ґрунтяка цього раніше не було. Ґрунтяка цього не було. І ось я ще там не був, навіть не дивився, як воно, що воно. Буду показувати і сам дивитися з вами. Так, що я можу вам сказати? Оце смітник. Це дуже погано. Не може бути такого, щоб тут мав бути смітник, бо люди тут живуть. Ну, далі ось ця кам'янка йде. Ось ця кам'янка йде далі. А ось туточки десь ми вже спускалися вниз. Так, їде, їде, їде рибалка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ось тут ми вже десь спускалися. Ну добре. Добре, добре. А, ага, ага. Ось тут ми спускалися. Це все не було так заросше. Дивіться, тут якась тропка йде. Тропочка. Ось тут ми десь вже спускались. Оце все було, ну, поле, оце поле, все ж все. Ні, починалось поле, і там ось десь тут вже десь були ворота. Чи ворота, ворота. Так. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну, зараз тут вже ось такі ось джунглі.
Ось такі джунглі. Коротше, все поле заросше. І ще й смітники. Ось дивіться. Ось тут такий смітник. Не мав би тут бути цей смітник, тому що ось тут вже річка йде. Бачите, а, розлив, добрий розлив цього року, гляньте. Ну, коротше, що я вам можу сказати? Все, насипа тупо немає. Хто його пам'ятає, дивіться, що тут зробилося з цим насипом. Те покоління, яке виросло за нами, там, я не знаю, чи вже поза, поза, далі, далі, далі. За ними хтось упустив це все, перейшли на комп'ютерні іграшки та й все, і забули за цей насип. Але ж тут дуже був класний такий стадіончик футбольний. Виключно був для гри з м'ячем. Прикро, дуже сумую за цією місциною. Тут дуже багато часу проводили, дуже багато. Що я можу сказати? Мені жалко це все, що так сталося. Ідемо далі. Так, ще одну місцину хочу показати. Вона називається Три берези. Такі чисто льнозаводські знали, що вона там є, ця місцина. І заходили туди попалити костер, вогнище. І побухати може іноді. Там місцина така красива, так вихід такий на Десну. Такі простори, ліс Біринський, Біринський ліс. Ось тут якась тропка, не знаю, піду по ній. Бо дивіться, ну це просто, хто знає, що тут раніше були городи, ось бачите, <laughs> яке зараз тут твориться, що повідмовлялись від городів, чи я не знаю. Тут казали, що хтось щось викупив і вже там потім не давав, мабуть. Ось я якоюсь тропкою собачою піду шукати, де там ті три берези. А може ця тропка йде, блін, я не знаю, десь, може просто хтось ходив в туалет. <laughs> Блядь, вибачаюсь. Ні, немає там тропки туди кудись, куди треба. Господи. Хто пам'ятає ці три берези, скажу вам, не так все просто вже зараз їх знайти і попасти до них на ці три берези. А, я їх бачу, я їх бачу. Ага, зрозуміло. Ось, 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 шапка берез. Ось вона, оце шапка тих берез. Зараз спробуємо якось обійти це все.
Якось спробуємо це все обійти. А вон бачу заїзд. Все, я думаю, що ми зараз знаємо, де це. Ой, побачимо, знаємо. Знаємо, то ми знаємо, де воно є. Ці три берези. Ось тут десь внизу. О. Дивіться, якими тропками я йду на ці три берези. Господи, Пресвята Діва Марія. І не факт, що я йду на три берези. Може, десь збоку. Ну, зараз побачимо. Ага. Ага, Господи, Пресвята де Діва Марія. Ти побач, що робиться, а? А ну, спробуємо якось сюди пройти. Ага. Так. Так. Так, тут уже мусорки, якісь мусорки, якісь окопи. Ага. Ага. Так. Ні, ви знаєте, все, труба, немає вже ніяких трьох берез, вони вже десь в рову там десь впали, видно. Немає вже цієї місцини. Вона просто упала, з'їхала в ров ось сюди. Бачите, там вниз я показую, це, я не знаю, метрів 30-40 вниз. І цей склон, я так розумію, що він вже об'їхав там, де була ця місцинка з трьома березами. Все. Хто пам'ятав цю місцину, дивіться. Оце може бути одна, це друга, а це може бути третя, або то третя. Фух, блін. Ось спіткала нас невдача другий раз. Все заростає, все нищиться. Від того, що було у нас в дитинстві, не стає більш нічого. Окрім ось таких ось джунглів. Ось таких джунглів. Все, побачите. Ось вам місцина, де було три берези. Капець. Просто джунглі, какие-то джунглі. Ну що ж, ідемо далі. Так, наступна місцина, це на льонзаводі називалась Поляна.
Ну, галявина, якщо на українській мові, а так ми російською мовою звали «Йдеш на поляну» або «Не йдеш на поляну». І от я зараз тут, на цій поляні, хочу вам показати, що тут ось цей дом, як строїли ще дуже давно, і ми бігали по, ну, забудівлі по цій, там бігали по стінах, по другому етажу. Ми десь бігали, бігали, там гуляли в якісь квачі там і так далі. А ось ця поляна зараз, дивіться, ось вона для дітей облаштована, щоб діточки тут гуляли десь на качельках і так далі. Ось така ось полянка. Тут була береза, ну, до якої був прилаштований турнік. І ось якось так ми тут і гуляли. Ось там, якщо туди піти, там була ще козліна, називалась Козліна. А тут, ось тут видно якісь будівлі, да, там жив і живе Джон Валера. Всі пам'ятають його. А якщо тут спуститися вниз і піти, піти, піти по ложбинці, то там була горка, яка називалась Кудлаївська. Всі на санчатах після школи каталися. А ось вам можу показати слонік. Ось це вниз. Скоростний такий був спуск на санках або на лижах. Це був слонік. А ось так ось тут, ось сюди, можна було з'їхати, називалось з поляни. Дуже теж швидкісний спуск. І це все було круто. Ну, ось така поляна, там, де ми гуляли і проводили дуже багато часу, палили вогнище, стрілячки всякі, всілякі були у нас. Ось там з тої берези була на ту сторону канатна дорога. Ми каталися на таких, якби крюки такі робили і змощували солідолом і каталися. Там три було канатки, бо, типу, в квача гуляли, хтось там був квач, треба було доганяти, наздоганяти, там, передавати того квача. І, коротше, такі були ігри. Багато тут часу проводили, дуже ностальгічно тут бути зараз. Ой. Тому хто не був тут вже 100 років, ось так вона виглядає, галявина, поляна на льонзаводі. Все, далі. Далі буде ще дві місцини ще хочу показати. Погнали далі. Так, знаходжусь на центрі льонзаводу, там, де я виріс, там, де всі мої роки пройшли юнацькі, дитячі, дитячі юнацькі. Ось клуб наш, хто хоче побачити, який він зараз. Ось каштан, під яким ми сиділи багато вечорів. Ось так воно виглядає зараз. Ось так воно тут захаращено. Що хочу, можу сказати, що хочу, можу. Можу і хочу. Скажу, що Кажу, що здрасте. Скажу, що центр льонзаводу зараз не дуже виглядає привабливо. Ось наша остановка, на якій ми досиджували всі вечори, коли приходили з турбази або танців з центру. Ось контора, ось так виглядає центр, ось там веселка магазин, ось там веселочка, замість там ще магазин продуктовий. Ну, коротше, якось так. Тут дуже багато чого відбувалося на цьому центрі. І тут і драки, і все, і п'янки. Аж якось серце телепає, чесно кажучи, від цього. От від цього, бачите, від захаращу. Завод начебто викупив якийсь олігарх. <laughs> Ну, коротше, не буду я там казати прізвище, бо може я буду ошибатися, але ж, ну, коротше, якось так. Ну, зараз ще раз хочу зауважити. Це центр льонзаводу Новгород-Сіверського. Тут дуже багато чого пройшло. І дуже багато чого ще буде. Так що, ой, так що, я ж кажу, що серце телепає. Юнацькі роки, якісь тут справи наші, бухло і так далі. <laughs> Все. Ось Петро. Петро, привіт! Я TikTok знімаю, бо зараз попадеш у кадр. Не надо. Не надо, я ж кажу, що я знімаю. Тримайся. Ось так. Коротше, поїхали на цей, на як його, на Камінтерн. Там теж була лавочка, де ми трошечки сиділи і гуляли. Ось так вигляд зараз вигляд Чиксіл, Камінтерн, бувший Камінтерн. Ось так, ось так. Ось тут була лавочка, лабок тут жив Вася, тут дуже багато чого відбувалося. Ось тут було десь дерево, ось тут під цим фонарем грали в карти постійно хлопці. Ну, не постійно, але було. Ось так, ось там ось поворот на турбазу, Десна. Зараз тут так. Все, на сьогодні хорош. Все, я закінчив <clears throat> зйомку по льонзаводу, хоча ще є якісь там, ну, є ще міста, де можна було б зняти, але основні це були тут. Всім па-па, слава Україні!
Дам за коня. Играй, невеселая песня моя. Играй, играй.
Бойня. Тут была бойня.
Командиры армии нет, мы теряли в бою день за днем. А когда мы разжигали огонь, наш огонь тушили дождем. Мы сидим у разбитых корыт и гадаем на розе ветров. А когда приходит время вставать,
Дружба! Остановка «Дружба». Останівка. Еврейское кладбище.
Невеселая песня моя, играй,
Играй, невеселая песня моя, играй. Кладбище. Остановка «Вимога», на вимогу, вимога. На цьому все. Всім удачі, всім вдачі, всім гарного настрою. І щоб все у всіх було прекрасно, пречудово, причудово. Сіверянка. Зупинка ДК. Всім пока.